Могил.
Угу. Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні тут, на Березняках, в парку, в чудовому затишному місці, у нас зараз скоро, через півгодини, починається благодійний захід. Всі гроші, які нам віддячать люди за наш концерт, підуть на допомогу нашої київської тероборони, а саме 35-й батальйон наших добровольців, хлопців, які захищають нас, які роблять все, щоб ми жили в спокою, в мирі. Дай Боже нашим хлопцям, захисникам, щоб з ними завжди був ангел-охоронець, і вони були завжди цілі, здорові і повернулись до нас з перемогою. А ми, музиканти, будемо співати, будемо людям в душу сіяти добро, як кажуть. І дай Боже, люди.